Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею світ щебочуть пташки. Усе ожило, усе загроміло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і сумна. Я думала, весна на всіх настала, дарунки всім вона несе ясна. Та мене бало не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуня гілки. Загоміло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Плинув вітер, і в тісній хатині він по весняну волю заспівав. А з ним плинули пісні пташині, і любий гай свій відгук тут прислав. Моя душа ніколи не забуде оцю дарунки, що весна мені дала. Весни такої не було й не буде, як ця, що за вікном цвіла.